Доброго ранку, діти! Вітаю вас і запрошую на заняття з грамоти. Спочатку ми пригадаємо вивчені букви і вставимо їх у звукобуквені схеми. Розглянемо схему до слова рак. Як ми бачимо, у схемі три віконця. Промовляємо слово рак. Перший звук Р. Він твердий приголосний. Позначається однією рисочкою. Слухайте. Рак. Яку букву вставимо у віконце? Вірно, голосну А. Наступний звук К. Він твердий приголосний. Слухайте наступне слово. Лук. Перший звук Л. Він твердий приголосний. Лук. Яку букву вставимо в віконечко? Дуже добре, голосну У. Останній звук у слові К. Він твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Дивимось наступні слова. Перше слово сир. У першому віконці звук С. Він твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Слухайте слово сир. Яку букву вставите в віконце? Молодці, голосну И. Третій звук у слові Р. Він твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Наступне слово око. Яку букву ви почули? Так, голосну О. Другий звук К. Він твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Яку букву вставите в третє віконечко? Вірно, голосну О. Подивіться, діти, на наступні слова. Ара. У першому віконці так, голосна А. Другий звук Р. Він твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Яка буква в третьому віконечку? Вірно, голосна А. Слухайте наступне слово мак. У першому віконечку молодці, приголосна буква М. Мак. Розумнички, голосна буква А. Останній третій звук К. Він твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Молодці, сонечки, пригадали усі вивчені букви. А зараз ми познайомимося з новим звуком. Послухайте вірш.
Ловить Ігор карасі для своєї киці, а Івасик Івасі, Ірочки сестриці. І сміється навіть рак, бо Івась не знає, оселедців аж ніяк в річці не буває. Скажіть, який звук у вірші повторювався? Так, звук І. Спробуємо його зловити у словах. Слухайте. Манго, півень, хурма, вишня, білка, миша, мавпа, зірка, тарілка, ложка, чашка, ручка, кофта, віник, шапка, майка. А тепер перевірте. А тепер познайомимось з голосною буквою І. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Погляньте, скільки предметів схожі на букву І. А тепер, діти, ми з вами почитаємо. Поставте пальчик на верхнє коло з буквою А. Читаємо. А, У, О. Наступний рядок. Поставили пальчик на коло з буквою У. Читаємо. У, О, І. Читаємо далі. Слідкуйте. О, И, А. Останній рядок. А, І, О. Молодці, діти! Дуже добре попрацювали. Нагадайте мені, з якою буквою ми сьогодні познайомились? Вірно, з буквою І. А ось вам завдання. Придумайте слова з цією буквою. На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!